Гей ви, пане господарі, вас вінчуємо нині з тими святами, що нині настали в країні.
Христос ся рождає, нам щастя приносить, щастя волю всій родині, волю Україні.
Та не так тій Україні, як всему народу, тримаємося всі вкупі, поки ми на волі.
Бо не один отець мати вмився сльозами, що його син, а його донька в неволі страждає.
Не плач, отець, не плач, мати, Бог ласкавий знає, твої діти на Україну всі позавертає.
І повстане Україна, славна, у гонорі, стане вільна і свобідна, як у полі то полі.
І зацвіте ружем цвітом, як та весна рана, і полине з батьківщини неволя погана.
А сі свята, що надходять, ми звіншуєм нині, станем разом, заспіваєм.
Заспіваєм «Слава Україні! Слава й вам, любі газди, що жийте з нами! Най вас Господь надолужить многими літами.
Многі літа пережити, біди не зазнати, сиві коні запрягати і худобу мати.
Щоб широкі ваші ниви все збіжжя родили, най вам син стане поетом для всеї країни, а вашого роду донька красов зацвітає. Всім вас праздником вінчуєм, Христос ся рождає!
Цим вас праздником віншуєм, Христос ся рождає!
Всечесні отці, шановна святочна громадо, любі глядачі, які зараз бачать нас у прямому ефірі, віншуємо вас цими святами, а найбільше нашим святом, що вже всьоме приходить в наш храм. І сьогодні підсумовуючий гала-концерт сьомого різдвяного фестивалю «Коляда на Майзлях». Вітаємо вас і вітаємо з цими прекрасними хорами, які сьогодні є присутні. Всього ж понад 40 колективів, а точніше 44 колективи колядували і віншували в цьому храмі. І можу сказати з певністю, кожного дня впродовж цих 10 днів був наш храм переповнений від людей. А це значить, що коляда на Майзлях житиме ще довго і успішно. Лейтмотивом нашої цьогорічної коляди впродовж цих 10 днів, так сталося, стала щедрівка, Щедрик. І сьогодні вона також стане музичним лейтмотивом нашого гала-концерту. Отже, і зараз вам защедрує ансамбль «Сопілкарі» Будинку культури села Лісний Хлібичин. Керівник Іван П'ятничук.
Нашу колядку продовжує сімейне тріо Кицелюків. Іринка, Іванка та Богданчик. Зустрічайте місто Коломия.
Через гори, через доли розстелився шлях. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. В нашій церкві над вертепом сяє зіронька. Матінка Божа малі ясельця кладе синочка. Матінка Божа малі ясельця кладе синочка. Ой, ходімо в Божу церкву всі в кожен час і поклонімось Діві пречистій, що прийшла до нас. І поклонімось Діві пречистій, що прийшла до нас, що принесла в наші ясла Сина Божого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого. В колядках Галич і Карпати, Волинь і браття з Наддністра. Країна йде колядувати. Прийшла різдвяних свят пора.
Тож колядуймо і співаймо про нашу долю золоту. Поклін доземний честь віддаймо новонародженому Христу.
Христос ся рождає!
І ми дякуємо сімейному тріо Кіцелюків з Коломиї, а також ансамблю «Сопілкарі». Прошу зайняти свої місця в залі. І ми продовжуємо. Сьогодні наш гала-концерт розпочав брас-квінтет обласної філармонії. І зараз вони для вас виконають попурі з колядок.